Доброго дня, шановне панство. Продовжуємо вчити Swing. Сьогодні розповім про макет групи або GroupLayout. І так, GroupLayout групує свої компоненти та ієрархічно розміщує їх у контейнері. Групування виконується екземплярами класу Group. Group є абстрактним класом, а класи SequentialGroup і ParallelGroup його розширюють. SequentialGroup розташовує дочірні елементи послідовно один за одним, тоді як ParallelGroup вирівнює свої дочірні елементи один над одним. GroupLayout надає такі методи, як createParallelGroup і createSequentialGroup для створення груп. Одразу попереджаю, тема трохи складна, може, не одразу буде зрозуміто. Зрозуміло. Не одразу буде зрозуміло. Добре. В цьому нашому методі все як зазвичай. Окрім цього методу, давайте його і подивимось. Але краще спочатку запущу. Запущу, запустив. Так, це отак сюди. Це ось сюди. І так, основні наші елементи, компоненти, контейнери. Так як це свінг. Добре. Це лейбл, text field, чекбоксики, батонки. Ну і все. Я їх, як бачите, не сильно замучився з тим, як їх а, називати. Ну, це тут не важливо. Як ми використовуємо наш GroupLayout? Ми створюємо наш е, GroupLayout і в нього поміщаємо, поміщаємо getContentPane нашого фрейму. А в getContentPane поміщаємо наш цей layout. Ми можемо одразу застосувати відстані між компонентами, наприклад, це, і відстань між компонентом і контейнером, наприклад, це. Давайте я одразу покажу. Бачите, як красиво виглядає. Прибираю спочатку між самими компонентами. Бачите, стало між ними менше місця. Повернемо і заберемо між компонентами і контейнером, в якому вони знаходяться. Бачите, між самими компонентами знову з'явились проміжки, ну, відстань, так? А між боком, низом, правим, ну, і верхом, верхом, якщо можна так сказати, самого контейнеру frame, а ці gaps, вони називаються gap, пробіли, так можна сказати, відстані. Ну, по суті, ви зрозуміли, вони пропали. Ну, бачите, красиво виглядає. Тоді ми їх залишимо. Йдемо далі.
Щоб використовувати Group Layout, треба два рази для всіх компонентів застосувати horizontal, horizontal group і vertical group. Для чого це робиться? Для того, що всі компоненти в group layout, вони розташовані як сітка. Ну, майже в сітці, ну, якщо так можна сказати. Horizontal group їх а, розміщує горизонтально, які компоненти один за одним повинні йти. Вертикально, ну, vertical group розміщує те, які вони повинні стояти вертикально один за одним. І в такій композиції, коли ми знаємо, як горизонтально повинен компонент бути, і як вертикально, вертикально відносно інших компонентів, таким чином ми можемо створити це, як сіточка виходить. Добре, давайте подивимось, як це виглядає. І так, перше ми дивимося Set Horizontal Group. І ми йому Set Horizontal це означає один за одним. Тобто лейбл, потім е, текстове поле, потім батонки. Оце один за одним горизонтально. І ми кажемо Sequential Group, тобто послідовно розмісти, будь ласка. Спочатку лейбл, він тут один. Потім я кажу, згрупуй мені, будь ласка, ось оці п'ять, їх п'ять виходить так. А, text field і чотири комп... е, чекбокса. Але, але, ну, я кажу спочатку згрупувати все, вони згруповані, тобто вони не виходять один за одного, бачите, вони якби а, чекбокси не виходять за text field, і text field не, не виходить за суму всіх чекбоксів. Добавляємо text field, тобто він займає всю довжину. Потім додаємо групу. А, до речі, я хотів забув тут. Ми додаємо цю групу, оці п'ять, і кажемо паралельно. Це означає, що один під одним. Добавляємо text field, він займає, займає всю площадь. Потім кажемо add group, sequential group, тобто один за одним. Ми додаємо тепер групу по з двох чекбоксиків. Потім ми кажемо, добав ще одну групу, але паралельно. Тобто ми вже розглядаємо ці два чекбоксики, наприклад, так, щоб вони були один за одним. І так само додаємо паралельну групу, але вона вже виходить sequential, тобто послідовно за цими чекбоксами. І так виходить так, що оця група чекбоксів один під одним, і ця також, але як група вони послідовні відносно а, самих цих двох ха, пар виходить чекбоксиків. Сподіваюся, зрозуміло, якщо ні, пишіть коментарі. Далі повертаємося на рівень вище. Послідовність, тобто лейбл, одна група, ну, він фактично один, ми будемо рахувати, як він один, потім це наступна група, а потім наступна у нас група йде а, наших батонків.
Створити паралельно, тобто один під одним. З цим, сподіваюся, все зрозуміло. Але, як я казав раніше, цього недостатньо. Треба їх ще розмістити в вертикальному положенні, ну, відносно. Тобто їм указати, як вони повинні стояти вертикально один одного. І так, дивимось. У нас було послідовно один за одним. А тепер у нас іде вертикально один за одним. Дивимось. Тут кажуть, створи, будь ласка, вертикально, тобто ми дивимося отак, зверху вниз, sequential, тобто послідовно. Перша група — це буде наша ці label, text field і button. Тобто вони як створюють одну тепер групу. Далі, створи, будь ласка, другу групу. Ось ця чотири чекбоксинка, чотири чекбоксика і button — це вже інша група. І вони повинні бути паралельні, тобто вони повинні бути один під одним. І кажемо: створи, будь ласка, групу, яка буде послідовна. Послід... В ці послідовні групи створи паралельно компоненти checkbox один і checkbox два. Тобто зараз ми дивимося зі сторони вертикальності. Тобто, якщо раніше е, паралель це означало зверху вниз, то тепер паралель це означає зліва направо. Так само і створюємо і чекбокси три і чотири. А потім додаємо компонент одну батонку. Як так виходить, що чекбоксики розміщені тут, а не тут? Якщо б ми ці чекбоксики наш е, додавали як з лейбою, наприклад, їх групували тут з лейбою, то вони були ось тут. І довелося е, цьому field у трохи відступати більше, тому що йому треба було заповнити лейбли, довжину і цих чекбоксиків, тобто text field десь отсюди звідси починався. Ну, десь так. І, до речі, він скоріше був навіть би в розмір цих чекбоксиків, які залишились тут. Можете з цим а, погратись. Тобто, фактично вам треба, щоб лейбл тут було групування, і ці чекбоксики перемістити сюди, створити групку. Можете подивитися, як буде тоді виглядати. Стосовно таких значень, як baseline і leading. Їх, до речі, там чотири повинно бути. Так, чотири. До речі, щось пам'ятаю. Добре. <laughs> А baseline не використовується в horizontal group. Якщо от його помістите, там буде помилка. Він використовується тільки в vertical. Що що це означає? Baseline, тобто порівняй всі по а, нижньому, по низу baseline. От, наприклад, якщо ми зробимо leading, дивіться на лейбл. Він зараз дотичний донизу, а потім він зараз е, дотичний буде до верху.
Бачите, він як стрибнув. Спочатку в нижня лінія була baseline так само, як і нижня лінія TextField, а тепер ми, коли йому поставили leading замість baseline, все навпаки. Тепер вирівнюється по верху. Ще два інших можете потренуватися цим. Ну, в принципі, вони не по їх назві і так зрозуміло, що це робиться. До речі, з відносно з leading trailing ви вже знайомі з попередніх уроків. Вони дуже схожі. Це вирівнювання відносно лівої сторони, якщо там по лівій стороні, якщо правий, то по правій. Ви можете подивитися попереднє відео з Flow Layout, якщо я не помиляюсь, там було теж дуже схоже вирівнювання по лівому і по правому боку, по правому стороні. В принципі, якщо не зрозуміло, передивіться ще раз це відео. Так, воно трохи tough англійською, так складне, важке для розуміння, що обов'язково треба layout set horizontal group, group і layout set vertical group для всіх компонентів. Якщо ви хоча б один із цих компонентів, наприклад, не поставите, от, наприклад, ми прибрали checkbox два, здається. Пускаємо. Бац, помилочка. І він каже, ну там в самому кінці каже, що not attached to horizontal group. Тобто ви в горизонтальні групи не поставили те, що є в вертикальній. Поставили чекбоксик. Його, якщо ви хочете прибрати з horizontal group, то і треба його прибрати з vertical group. Тому що якщо ви ставите тільки в одному із них, він не знає, як цю сітку відрахувати. Тобто йому обов'язково треба розуміти, як вертикально і горизонтально відносно своїх компонентів йому треба розміщати всі інші компоненти. Добре, на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.